Ось, друзі, ми з вами зараз біля мого волонтерського центру. Я готую чергову відправку на фронт, укомплектую цей ящик. Ось дивіться, що тут я вкомплектую, щоб ви бачили, ну і щоб ви були свідками. Ось це діти, до речі, з Мар'їнського району. Ой, бачите, вони прислали мені аж сюди. Ну так Богу вгодно було, аж у Ямпіль. І я звідси назад на Донбас буду відправляти ці, ці малюнки їх. От. Ну, є тут і з Києва. От. Але в основному це донецькі діти. Пів України проїздили ці малюнки. І зараз повертаються туди, де вони найбільше потрібні. Це ось я ці малюночки дитячі. От. Відправляю туди. Значить, відправляю, ну, на капелана. Капелан там розбереться, де, де вони найбільше потрібні. І туди відправлю. Крім того, капелану відправляю оцей рушник, про який я вам вчора розповідав, від Марії Іванівни Ордаті. Марії із Клембівки. І крім того, відправляю ось що від неї ж.
Тут ось така записка. Записка, Клембівка. Ардатій Марія Іванівна, тридцять дев'ятого року народження. Моє бажання передати рушник на передову у капличку. сто гривень. Ну, на свічки, на світло, там у тій каплиці. Прикрию зараз оцею капличкою так. От. Зараз залишилося знайти гроші на відправку. Може, хто загубив по дорозі. Бо нова пошта за кожну таку відправку з мене стягує, ну, достатньо багато. А для мене, пенсіонера, це не просто питання, це серйозне питання. Тому я йду шукати по дорозі гроші, я потім вам покажу, як я відправив це. Друзі, я це все кладу тут.
Закрити чи вимазати?
І все вже воно тут є. Малюнки.
Закрити чи вимазати?
От. Рушник. Я ось знаходжуся на новій пошті.
Да. Можна зразу буде.
Тут ви бачите, зараз до мене
Так, а це, а це на іншій адресі, так?
Андрю, зараз хтось із них буде.
Це у вас створені вже готові, так?
Ось Андрій, хтось до мене підійде. Андрій, ти приймаєш? Давай.
А що там у вас? Крихке щось є, чи це сітка тільки?
Маскувальна сітка, малюнки, рушник.
Ага. Список, що там продукти не можна, там.
Друзі, ось все вже упаковано.
Да. Тому я не знаю, чи є смисл відправляти, бо це міжнародна доставка.
От, посилка в новій пошті.
Якби є, вона зараз з'явилася в останній час міжнародна, але там дуже багато чого не можна.
Все, що, все, що ви знаєте, все відправляю зараз.
Цілий список.
І маскувальну сітку, зроблену Сергієм Ільковичем Вознюком.
Не так просто і дорого виходить, що теж дуже не, не дешево.
А вона, бідна, так чекає,
І виходить то, що якраз люди хочуть відправляти, а його не можна.
Ящик від
І виходить, смислу нема.
чекає посилки, чекає.
магазину е, «Майстер»,
Я кажу, я зайду спитаю.
Бо у нас обично ж люди що ж, ну таке щось, продукти
від е, Васі Поліщука,
Ну да, да, да.
якісь такі, а якраз воно якраз це, бо там на границі дивляться, це все ж.
рушник з Клембівки, малюнки з Мар'їнського району від дітей, віруючих людей.
Я чекаю тут. Нема.
Ось все, друзі, йде туди, я вам відзвітую, вони прошлють. Це така, така сьогодні, ну, можна сказати,
Даже і одежу не можна.
Одяг, в принципі, не можна, так.
духовно,
Да.
Одяг можна?
Да. Ну це потрібно дзвонити на гарячу лінію і там Робити заказ, щоб вони, вони нам присилають тоді
свята, відповідальна Відправка буде на фронт.
Ну, хорошо, добре.
вже.
Все, ось я
Спасибо.
У нас є ось, дивіться, номер телефона, в принципі, ось нуль вісімсот п'ятсот шістсот дев'ять.
вже отримав документи, вже все. І я маю заплатити зараз.
Це гаряча лінія Нової пошти.
Мені дуже повезло, я думав, що значно більше.
Це ви дзвоните, воно пакет там
Але мені сказали заплатити ось по цих документах, що тут вони мені дали.
Там можна, в принципі, з оператором поговорити, сказати, що ви хочете, він заказ, і тоді він нам вже пересилає замовлення, щоб ми вас прийняли.
Що вони мені дали по цих документах сімдесят одну гривню.
Можна так.
Ну, я зараз йду шукати цих сімдесят одну гривню.
Ну, наскільки я знаю, що ми дивилися і в Молдавію навіть відправляли, то вроді недалеко.
Прийду і розрахуюся, і воно поїде. Бо поки я не знайду цих сімдесят одну гривню, воно буде стояти тут.
Вони там за ці гроші куплять швидше.
Все, я пішов шукати сімдесят одну гривню, а воно у вас хай постоїть, да, півгодини.
Хорошо, добре.
Добре, друзі, ось першим я заходжу в оцей магазин Бродвей. Він знаходиться в Ямполі, в центрі, от, мам, можна сказати, в самому пупі. Тут є моя волонтерська баночка. От вона може бути і виручалочка. Добрий день.
Добре.
Мені треба для відправки маскувальної сітки сімдесят одну гривню. Може, є там у тій баночці моїй.
А ну дивіться. Може є.
Поможіть відкрити, я буду тримати камеру, щоб люди, які кидали, щоб вони зрозуміли, що ми, що я їх не присвоюю ці гроші.
Зараз, зараз.
А може якось, ага. Може там буде сімдесят одну гривню, бо там треба рівно сімдесят одну гривню на відправку.
Зараз, зараз, зараз.
Дивіться. О. Щоб люди бачили, для чого вони кидали і для чого воно збиралося це все.
Хорошо, я потім її назад закрию і покладу.
Да, да. Давайте порахуємо.
Давайте, давайте, дивіться.
Скільки? десять, п'ятнадцять,
десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять два, тридцять чотири, тридцять чотири і десять, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок сім, сорок сім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
двадцять, двадцять два, чотири, сорок чотири,
Зараз я докладу і ви відправите.
п'ятдесят. Боже, дякую вам.
Є.
Так, я вам даю сімдесят одну, а ту вас забираю. сімдесят дві я вам даю. Отако. А немає.
Спасибі вам велике. Це від вас двадцять гривень, так?
Да, будь ласочка, хай вам Бог помагає. А це я на розмінну монету.
І вам хай буде, дякую. Ви все чули, бачили, дорогі друзі, мої глядачі.
Да, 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 да.
Все, дякую вам. Йду відправляти зараз.
І хай Бог помагає. Хай йде, хлопці.
Спасибі вам.
Да.
Друзі, ми вже знову у новій пошті. Ми маємо гроші, все. Йдемо платити.
Ой, підійдіть, будь ласка.
Сюди йдемо платити. Ось я кладу гроші.
Ну, я просто кажу наперед, вдруг щось перенесуть, я не знаю, чи щоб можна автомат.
Ці тут, ви самі бачите, сімдесят два. Зараз ми з мого великого кошелька ще гаманця ще докладемо ще дві гривні.
Це так, мало ли що.
Одну і другу, і буде якраз, як моя бабка казала, фотей. Так, все. Все, тепер я маю дати документ. Ось я вручаю документ. І мені зараз приймуть в мене ці гроші. І я вам скажу, коли воно прийде.
сімдесят одна гривня.
сімдесят одна?
Да.
О, то я лишню вам свою дав.
Да.
То це ви...
сімдесят одна.
О, о, це я, за, за, я перестарався. О, Бог мені, бачите, допоміг сьогодні.
Підпишіться, будь ласка.
Все, все, підписуюся. Давайте ручку. Підпис.
Будь ласка.
О, підписався. Все.
І ваш чек за оплату, будь ласка.
І ще за оплату оплатив. А це мій, а це моя наклад.
А це, да, це ваша квитанція і чек.
А це моя накладна. Все.
Будь ласка.
Добра вам і щастя в роботі.
Будь ласка, до побачення.